Привіт усім відаючим жінкам! Я тут створюю свічки для себе, для роботи, для комфорту, затишку, для краси, для наповнення. І на півдорозі задумалась, а чому б вам не записати ось таке імпровізоване відео, як я це роблю. Впевнена, що в кожній з вас жевріють давні знання і бажання, потяг до взаємодії з різними стихіями. Тому це відео для вас як майстер-клас по створенню свічок. Розкажу деякі нюанси при роботі з свічками, як зробити так, щоб свічечка була ще й не просто красивим елементом, а й ефективна з точки зору програмування, магії і так далі. Покажу спочатку, що у мене вийшло. Я вже зробила свічечки для аджни чакри на розкриття третього ока, інтуїції. Ось такі красиві вийшли. Я додавала сюди трави, ті, які резонують з аджною чакрою. Додам вам в описі під цим відео, поділюся з мого курсу по чакрам. Зроблю вам такі подаруночки додаткові, приємні бонуси протягом курсу. Погляньте, я сюди додала камінь лазурит, тому що я ще раніше працювала з мінералами, і у мене їх достатньо збереглося. Також, який відповідає за інтуїцію і за шосту чакру аджну. В кінці кінців мені захотілося зробити ось таку чудову змійку, тобто змія, яка буде символізувати підйом енергії кундаліні. Тобто простір для творення свічок у нас безмежний. Чому вони у мене не звичайні, а саме програмні? Тому що я використовую усі елементи, які відповідають одному й тому ж самому запиту, щоб підсилити його дію. Тобто це колір свічки, у мене темно-синій, це аджна. Потім всередину я додавала лаванди, додавала ось таку скруточку, чесно кажучи, не знаю її назви, здається, це чи то шавлія, чи що, але воно по кольору мені максимально підходить. Потім я маю такі ефірні композиції, де в мене аджна, вже створені, це натуральні композиції, я їх намащувала на пальчики і протирала стержень. Також під час створення свічки я слухала музику вібрації шестої чакри. Ось, і коли я буду працювати і запалювати цю свічечку, я буду проговорювати намір на розкриття мого третього ока, на підсилення інтуїції або на посилення роботи мозку, логіки, стратегії, або, наприклад, на початок гарного вивчення нового матеріалу, щоб це краще запам'ятовувалося, на І все в цьому роді. Тобто, крім створення, ми потім ще додаємо магію слова. Ось. Це такі в мене свічечки вийшли на аджну. Наступні свічечки я робила такі наповнюючі. А це для мене рожевий колір. Хоча там далі в мене червоний, але для мене ось це рожевий. І ось цю свічечку додала зелену, типу з рожевим, малиновий. Це на наповнення позитивними емоціями, заряд енергії. Так? Тобто ви коли малинку їсте, які у вас емоції виникають. От, до речі, похвалюсь, покажу, яка красива у мене свічечка зверху. Я люблю, щоб все було ідеально зі всіх сторін, і зараз покажу вам, як це зробити. І це більш свічки я такі роблю наповнюючі. Ще я потім зроблю чорні свічки очисні. Ще у мене є ось такі коричневі свічки. Це прям такі на здоров'я, на зміцнення імунітету, на заряд енергії. Вони одночасно працюють і на очищення, і на захист. Так. І ось такі малесенькі свічечки, які я обожнюю просто створювати. Вони для мене, не знаю, як витвір мистецтва, як маленька змійочка, як чарівна паличка, я не знаю. Милуюся максимально саме, коли створюю ось таку маленьку милоту. Це для мене свічечка для розкладів. Тобто, коли я працюю з розкладами, я запалюю свічечку, встановлюю її, і зазвичай така свічечка, мені її вистачає на півгодини, на годину. Вона досить таки довго тривала, і за цей час я виконую розклад. Ось такі маємо поробки, прекрасні вироби. Покажу вам тепер саму технологію, що я роблю. Купую ось такі великі листи, вони і менших розмірів, посилання на магазин вам надішлю. Що я роблю? Мені подобається досить такий малесенький розмір, принаймні такий. Це йде в мене половина листа. Я ніяк не вимірюю, ніякими сантиметрами, нічим не граюся, ось так просто складаю рівнесенько, рівнесенько. Не ідеально, просто ось так навпіл, чуть-чуть притискаю з одного боку, з іншого. Так. І тепер дивіться, вивертаю на інший бік. Хоп! Вуаля! Якщо щось десь потрібно просто довернути, і все. У нас робоча зона утворена. Далі для роботи нам потрібен буде фатіль. Для маленьких свічечок я використовую ось такий. Здається, це 1,5.
міліметра, так? А ось цей 2 міліметра, якщо я не помиляюся. Тобто для більш великих свічечок я використовую більший фітіль, це важливо, для менших менший. А якщо ми додамо цей великий фітіль в маленьку свічечку, вона згорить дуже швидко, тому що буде гарно топити віск. Якщо ми додамо маленький фітіль в велику свічечку, то велика ймовірність, що вона десь загасне на половині, третині або взагалі одразу, як тільки дійде до воску. Я зараз планую зробити маленьку свічечку демонстративну, яку вам хочу показати. І показую нашу роботу. Так, це в мене на вулиці підвіконники там бахкають з тої сторони. Все гаразд, ніхто не атакує. Беремо фітільочок, беремо ось так, виміряємо приблизно потрібну нам відстань, розтягуємо, ножичками підрізаємо. Червоний колір, ось такий переміжку з золотом у мене свічка, це буде на першу чакру Муладхару. Я роблю цю свічку прям таку на заземлення, на зв'язок з родом, на покращення імунітету, судин, кровоносної системи, на наповнення мене життєвою, прям такою енергією фізичною. Наповнюю життям і енергією своє фізичне тіло. Отже, так, зараз фокус наведу. Хоп. Я вминаю оцей фітільочок на край свічечки. Вминаю, приклеюю. У вас під час роботи ручки розігріються і навіть буде легше працювати потім з матеріалом. Ви будете віск розігрівати своїми руками. Отже, видно. І ось так закручуємо в змійку. Зараз, чим ювелірніше ви тут зробите, тим буде довше горіти свічечка. Це важливо. Зараз ми збільшимо, спробуємо вам показати. Тобто, чим краще ми ось тут прижимаємо, чим більше окутуємо свічечку віском, вминаємо, тим довше буде вона горіти. Деякі майстрині, які займаються цим виготовленням на продаж, вони прям беруть, розтоплюють віск, фітільочок макають туди всередину, щоб ще більше пришвидшити горіння свічки. Я це роблю для себе особисто, тому я не граюся, тому що мені потім не хочеться перемивати море посуду, а спеціального для свічок у мене немає. Ось таким чином. Насправді, якщо ось так відрізати, це вже буде повноцінна маленька свічечка, але те, що вона вам згорить за кілька хвилин, ну, не дуже радує. Ось. Все видно. Так. Зменшуємо. Є. Дивіться далі, що ми робимо. Я хотіла, казала вам, що це буде для першої чакри.
<laughs> Це я по звичці взяла понюхати. Тут в мене прям така гвоздіка, бадьян, не герань, а прям такий запах, знаєте, як глінтвейну, якщо чесно. Оскільки в мене роликова ефірна олійка, я намащую її спеціально на пальчики, щоб було зручно наносити, тому що ролик у нас сильно не покатає по сотам, <laughs> хочеться сказати. Тобто, і дивіться, що я роблю. Я не все мащу, а лише місце, де фітіль. Я вважаю, це економне розподілення продукту, і цього для запаху буде достатньо. Що забагато, то не зовсім здорово, правильно? Ось так, все зробила. Заодно і мої пальчики насичуються ефірною олійкою. А ви знаєте, якщо ще розтерти ці олії, розігріти і вдихнути, то лімбічна система, яка відповідає за запахи, за долі секунди, 0,0 якихось там, доносить цю інформацію до головного мозку і вже починає мозок сприймати відповідні ефірні властивості, ознаки і вже впливати на нашу психіку і нервову систему. Тобто або процеси збудження підсилює, або процеси гальмування. Наприклад, лаванда в нас, ну, лаванда не дуже гарний приклад, тому що вона діє за таким принципом, що спочатку вона збуджує нервову систему, щоб потім максимально її розслабити. Схожий принцип є у йогі, коли ми перед тим, як робити шавасану, це така поза, в якій людина просто лежить на спині і споглядає за своїми думками, як вони як хмаринки летять, чи слухає своє дихання. Так ось, перед цією такою мега розслабляючою улюбленою позою всіх йогів, ми максимально напружуємо все тіло, наскільки це можливо. Такий самий принцип роботи і в лаванди. Спочатку вона прям максимально збуджує нервову систему, а потім, щоб сталася ось та сама шавасана, просвітлення. Тобто, якщо ви любите ефірну олійку лаванди, то бажано її приймати за годину до сну, якщо що, не одразу в ліжко. Щоб у вас потім не був ефект такий, що <laughs> наче цукру переїлися, як дитина. Так, отже, і потім мозок сприймає властивості ефірних олійок і починає дуже швидко прям діяти. Наприклад, ефірна олія дикого апельсину, якщо що, з шкірочок видобувається. От, одразу, коли ви думаєте про апельсин, Які у вас асоціації? Що це радість, задоволення, насолода. Такі ж самі і властивості у самої олійки. Тільки олійка – це концентрована властивість самого плоду. От, що один апельсин нам дасть, а взагалі скільки потрібно апельсинів і шкірочок від апельсина, щоб утворити хоча б 5 мл ефірної олійки. Ось у мене тут 15 мл. Я просто не уявляю, скільки це кілограмів продуктів пішло на оцю малесеньку мою баночку. Ну, не така вже вона і маленька. Тут у мене дикий апельсин, цинамон, евкаліпт, розмарин. Це максимально, до речі, перша чакра. Але оскільки ця олійка дорога і її можна приймати всередину, я її просто відкриваю баночку, нюхаю або додаю, капаю на ложку меда і п'ю напій. От таким чином. Тобто ви зрозуміли, що я фанат свічок, ефірних олійок, камінчиків. І зараз мені захотілося спробувати по аналогії закрутити мою змійку. Опа. Сам віск, він дуже гнучкий і flexible, приймає будь-яку форму, яку ми захочемо. Щось схоже на пластилін, але він трошечки рветься, з ним треба бути обережним. О, мені подобається. Щось таке навіть різдвяне, новорічне. Так, створюю наступну свічечку і по такому принципу я працюю. На початку вам не сказала, що в нас вийшла, де вона? Ось така гарненька трояндочка, якщо вам видно, так? То я обов'язково дивлюся на дві сторони мого листка. Тобто тут я бачу, от є ось такі зигзаги, з цієї сторони все рівно, все тупо, можна сказати. Ось тому я більший кінчик мого фетіля залишаю там, де ребриста частинка, а там, де немає, я одразу обрізаю. Ось так і працюю. І таким чином працюємо далі. Сам процес роботи здається монотонним, і, можливо, хтось скаже, що в мене немає посидючості стільки гратися зі свічками. А я вам скажу, що я не можу висидіти на манікюрі 2 години, до речі, ви бачите, треба скоро йти, бо Дуже мені важко, мене починає боліти спина, мене шило в попі, але зі свічками я можу просидіти, коли я їх роблю, годин 5, тому що ці запахи, ці аромати, цей запах меду, ці кольори, я наскільки наповнююся, що мені вже потрібно давно йти лягати спати, на секундочку, вже начало третьої. Але тут відьмин час. Що роблять відьми вночі? Не можу відірватися від свічок. І я ще така, поки я все не перероблю, я не відстану. Це стосується, на жаль, лише ручної праці. Було би це гарно так з моїми проектами, які я всі хочу втілити, то я би вже давно була дуже багата і продавала курси у 10 разів дорожче. Ось так. Все, і закручуємо стільки, стільки бажаємо за потрібне. Але в мене тут малесенький такий кінчик, тому я сильно аж закруглятися не буду, хоч мені вже захотілося, бо свічечка просто не буде горіти. Так, чи у вас фокус працює? Опачки. Так, ось так ножичком відрізаю. Це такий звичайний ніж. Потім кипяточком на нього полити, і він ідеальний, без жодних слідів воску. Тобто я таким самим, самим чином допрацьовую. І дивіться, тут важливий момент, треба його так заклеїти пальчиками, гарненько ввім'яти. Якщо раптом там у вас зараз зима, скільки там сьогодні? Ну, сьогодні нормально, нульова температура, і в мене все класно заклеюється. Я пам'ятаю, був колись мороз, там, типу, мінус 10, і навіть в квартирі в мене було холодно. Я не могла ніяк навіть загнути, то я на батареї ось так тримала, над батарейкою гріла, вона в мене таке ставало дуже м'якеньке, аж тоді я заклеювала. Деякі люди можуть, люди-майстрині можуть феном просушувати. У мене ручки зараз дуже гарячі від роботи, скажімо, все в руках горить, тому в цьому потреби немає. Ось такі у мене чудові свічечки сьогодні вийшли. Я сподіваюся, я вас також надихнула на створення цієї краси. Скажу вам чесно, це неймовірно, корисно, класно. Це активує теж моторику, це заспокоює, це забирає всі зайві думки, а ви ще навіть, ну, нічого не почали палити. І